Харків'янин у Львові організував унікальне виробництво ножів для українських воїнів. Після того, як ворожа ракета влучила в його майстерню у Харкові, Артур Паймолов приїхав у Львів починати все спочатку. Без стартового капіталу, але зі знаннями, вміннями та бажанням монетизувати свої захоплення з користю для України.
Я завжди любив обробку заліза. Та? От, якщо ми кажемо навіть про весь ніж, я обожнюю працювати з залізом, оброблювати матеріали, давати їм якусь там текстуру, фактуру, об'єм. Та, бо ніж він форми не має, коли з ним починаєш працювати. Це просто кусочок, прямокутник заліза. А форм може бути в нього безліч. Якщо ми кажемо про ручку, обробку матеріалів, коли все це поєднується, це унікальний предмет. І от я завжди відчуваю задоволення, коли все, що ми зробили, склалось. Оце моє хобі. Я люблю отримувати задоволення від того, коли ми створили якісну річ, якої до цього ніколи не було.
Ножі майстерні «Варвар» виготовляють невеликими партіями, які не повторюються. Артур особисто розробляє модель, дизайн, дає назву виробам, контролює виробництво на всіх етапах. Виробники завжди прислухаються до порад та побажань військових.
Кожна модель ножа, яка от запускалась серійно, вона розроблялась підрозділом, батальйоном, бригадою, тобто з військовими на 100%. Вони контролювали, там, дивились кожен крок, але в цілому вони не намагались нам нав'язувати якусь точку зору, бо ми все ж таки розуміємося в ножах, і вони розуміли, що вони приходять до когось. Але були певні задачі. Та? Хтось з кимось відпрацьовувалася саме донатна історія. Та? Відповідно до ножа там ставились критерії, щоб він був на широкий спектр аудиторії. Хтось приходив і замовляв ніж, який просили навіть ніде не показувати, що ми такий робили. Та в нього критерії були інші. Та якщо там дивитись на те, що ми робили, то по серіях видно, там 73-й центр – це такий доволі агресивний, потужний ніж був. Зараз ми розробляємо от, на прикладі цього. Це такий міський ніж, це буде ніж з донатною складовою, дуже цікавий. В ножі пропрацьовується завжди все, і від серії до серії використовуються якісь рішення краще. Тобто ми придумали класне рішення для серії там, з Кракеном, яке ми в наступній серії з спецпідрозділом «Дикі свині» теж відповідно примінили. І тому от мені подобається, що завжди є оцей рост.
Як інженер, бізнесмен і патріот, Артур ставить перед собою і підприємством далекоглядні цілі, а саме запропонувати споживачеві вироби найвищої якості за середньою ціною. Це вдається завдяки вдосконаленню процесів виробництва, експериментальним розробкам, винаходам і ноу-хау.
Немає такого, щоб якесь от рішення воно вже було.
Та? Його можна було просто купити незадорого, і воно би працювало. Ні. Все, що є в виробництві, робимо ми. Тобто ми вирішуємо, немає якоїсь типу, там, кулінарної книги по тому, як робити ножі. Немає, просто немає. Є якісь лікбези, там, як, відео на Ютубі. Але якщо ми кажемо про виробництво, то це ж, ну, складніший процес. В ньому є там механіка, верстати, якісь компоненти. Ти не можеш знати тільки про ніж. Відповідно, ти маєш знати більше про верстати, на яких він робиться, і навіть про те, як ці верстати зробити. Це дуже важко, це дуже багато часу. Там ми вкладаємо в це, ну, я вважаю, роки. У нас є люди, які ніколи не займалися ножами, а вони тільки роблять для нас от, ну, оснастку. Та? Ми малюємо їм там креслення верстатів, і ми нам під замовлення роблять верстати. Це окремі люди, та? Але по суті ж вони роблять ножі. Та? Просто немає верстату, от, який би просто можна було купити. Ні, все робиться під нас.
Найбільше Артур цінує своїх працівників. Людей він навчав особисто, адже він сам досконало володіє всіма техніками і процесами виробництва ножів.
Команда – це важливо. Та? В нашій команді 11 людей. Ці люди, вони збирались, вони ставали командою більше 6 років від найпершого, з ким я почав працювати. І так люди додавались, якісь просто не змогли стати майстром. Та? Хтось відносився до цього як до роботи. Ті, хто з нами зараз залишився, це люди, які віддані тому, що вони роблять. Та? Вони залишились з нами і вони вдосконалили свій процес на такий рівень, що без їхньої компоненти, ну, неможливо уявити собі ніж наш. Бо якість – це не завжди про матеріали, про обробку. Люди. Тобто, як людина скористується наявними ресурсами от майстерні. Та, і це цьому дуже важко навчити. Не можна людину навчити майстерності. Вони точно це усвідомлюють, бо ніколи не було такого, щоб ми брали когось на роботу. Ми завжди даємо людині можливість долучитись до нашої команди. Це важливо, бо ми не працюємо заради грошей, ми працюємо за гроші. Це є результатом нашої роботи. І, відповідно, це ставлення, воно має своє втілення у всьому, що я роблю. Бо не можна зробити якісну річ, коли люди, ну, не зацікавлені в тому, щоб це робити. Це важливо. Інтерес У людини. Це один з найважливіших факторів, вона його постійно втрачає. І тому робота з людьми, з кожним окремо, це надзвичайно складно, але розвиток кожного окремого майстра – це є результат всієї майстерні.
Загалом Артур відзначає загальнодержавну проблему відсутності працівників технічних спеціальностей і взагалі охочих працювати на виробництві.
Ну, треба розуміти, хто приходить. Ну, якість ну, кадрів зараз вона не сильна. Технічні спеціальності дуже слабкі. Тобто, ну, в Україні знайти там токаря, фрезеровщика це фантастика зараз. Це просто, ну, ніби нереально. Тобто не питання в грошах, не питання там в місці. Це просто нема. І от, ну, як це вирішувати? Та? Брати людину, яка нічого не знає, та й навчати її бути токарем. Та? Спеціально, щоб вона виконувала під тебе якісь роботи на твоєму обладнанні. Тобто ти створюєш таку складну інфраструктуру, щоб просто отримати якісь там, типу, втулку. Та одну втулку. Там, і все. А це не ніж, це одна, там, 5% ножа. Але ти для цього цілий ланцюжок виробництва створив.
Улюблена справа і особливо благородна місія підтримки українського війська надихають до масштабування виробництва та поступового витіснення московицьких виробників з європейського ринку. Однак державна політика, на думку Артура, не відповідає вимогам часу.
То якщо ми візьмемо якусь там маркетплейс, якусь площадку для міжнародної торгівлі, там Etsy, eBay, ми зрозуміємо, що на ньому там купа позицій, це просто, ну, ножі, які там продаються від Ізраїлю, від Європи, які зроблені в Росії, бо вони вміють максимально дешево робити цю ручну роботу. Бо там насправді людський ресурс настільки не цінується. Та? Коли я бачив, як працюють ці люди, я не розумію, ну як це, я не можу собі уявити, щоб люди сиділи там, ну, взагалі без умов. Та на важкій роботі, дихаючи пилом і навіть не отримуючи не те, що там гідної зарплати, навіть, ну, для свого регіону там це, ну, якісь смішні гроші. І ці люди от за рахунок цього можуть домінувати на світових ринках. Я собі от особисто поставив за мету якось от взяти і показати, що ні, то це ми не купуємо, але що треба купувати? І ми б дали там свій там продукт, показали, там, та, щоб це була конкурентна та гонка. Ми не можемо сказати, не купуйте у них, купуйте у нас. Ні, ну це так не працює. Ми показали, дали продукт, який люди готові були купувати у нас. Зараз з цим Ну, скажімо так, це нам не дозволяють робити. Не дозволяє Україна, по-перше. Бо всі регуляторні норми, вони чомусь от так працюють, що кому завгодно в світі можна займатися якісними ножами, але не мені. Та не українцю. Тому на сьогоднішній день для всіх українських виробників якби ринок там експорту та своєї роботи, він закритий. А в умовах того, що ну, український клієнт не може дати, ну, він не дає запит на якісні речі. Та цінова політика якісних речей просто не буде відповідати якості. У нас люди купують ножі там, умовно, до $100, і це вже висока ціна. Та щоб конкурувати в світі, там виріб має відповідати вартості там 300 євро, доларів, 400. Це нормальна ціна для складного ножа ручної роботи. І ми на цих ринках не представлені зовсім. Представлена тільки Росія, там ще Пакистан. Чомусь оці дві країни просто в цьому от бізнесі та світовому вони домінують.
Немає універсальнішого за ніж знаряддя виживання як в мирний, так і в воєнний час. Власник майстерні «Варвар» вважає, що в Україні потрібно змінювати ставлення до ножа як до зброї, бо це стримує розвиток галузі.
Хотілося б, щоб держава в певних моментах не заважала. Та? Бо це найголовніше, от, що є. Чомусь не виникає питання з тим, що чогось не вистачає. Виникає питання, що щось навпаки є, і воно заважає. Та це ну, якась банальна бюрократія. Та банальна. Я не можу наводити багато прикладів. Вони, типу, їх так багато, що я не можу згадати якийсь один конкретний. Там, це експертні висновки, там, вони купуються, це недосконалість взагалі порозуміння, що таке там, ніж, холодна зброя, що це? Ну, хто це може пояснити? Є такий десь, ну, там, певний термін. Що це? Це довгий ніж? Так ні, він ще може бути тонким. А якщо він довгий, тонкий, так він може бути не холодний, тому що він, там, не знаю, не міцний. І як це провіряти? Ну, в ножі це не можна побачити. Відповідно, всі документи, які є, це взагалі. Та, умови не є рівними. Бо якщо ти заходиш в магазин, просто ти реально розумієш, що ну, цей ніж він не міг продаватись. Але на нього документ є. Якщо там по нього почати дивитись, що це за документ, там все стає зрозуміло. Але взагалі питання до самого документа, на що він? Ну, він робить що? Типу, ну, що він робить? Визначає, чи є ніж холодним, а так як це впливає на те, що в голові у людини? Ніяк не впливає. Ну, тобто не всі великі ножі – це холодна зброя, а не всі малі – це не холодна зброя. Та це дуже багато різних ножів. Вони можуть як бути, так і не бути. Але ну, на що це впливає? Ні на що. Є світова практика взагалі, де немає ніяких норм, меж, і це нормально працює.
Майстерня «Варвар» працює над поширенням культури поводження з ножами через соцмережі та власний ютуб-канал, який швидкими темпами набуває популярності.
Культура поводження з ножем, я вважаю, не має відрізнятися від культури поводження зі зброєю. Зброя – це інструмент та в руках людини. Забирати в людини ніж – це як позбавляти її право на захист власного життя. Це ж не, ми ж розуміємо, що це ж не означає, що люди, якщо люди почнуть брати ножі і виходити на вулиці один одного різати. Ну це ж не відбувається так. Та, у людини в голові є розуміння, та? Але треба донести культуру, певну культуру, що поводитись з ножем як, та? Не ходити з ним по вулиці, та? Ніж має бути де? Десь на тобі, наприклад. Ти ж не будеш ходити з отаким мечем. Це просто незручно. Та? Банально. Треба запропонувати людям варіанти. Є культура, там, наприклад, брати з собою ніж як інструмент. Та? Це ж універсальний інструмент, наприклад, ніж, ліхтарик. Це в наш час вже для українця ніби як база. Культура поводження з ножем має бути. Її має пояснювати, я вважаю, виробник. Виробник має казати, ну, диктувати якісь там правила, та якось позиціонувати свої. Ну, не можна ж писати на ножі там низької якості, там, спеціально для військових, та, щоб ціленаправленно там відпрацьовувати цю категорію, та робити якісь просто, ну, просто казати щось, що не відповідає дійсності. Це культуру не створює. Створює культуру, коли ти пояснюєш, що дивись, от є ніж, він розроблений для бойових задач. Та, в нього бойові задачі. Чому? Я готовий пояснити. Ти тільки спитай, ми пояснимо. І він не підходить для інших задач. Ну, він тобі не потрібен там, для пікніка, там, для міста. Це бойовий ніж. Та, він створений, щоб виконувати певні задачі. Ти хочеш користуватись ножем там на вулиці, так візьми собі ніж, який для цього створений. Та? Це про культуру. Та? Про культуру як якісної речі, та? Як ножа, з ним поводження. Взагалі, культура того, що ніж має бути, наприклад, гострим. Та? Ми кажемо, дивіться, ну ножі ж мають бути гострими. Люди такі, ну, а ми ніколи не точили. Ну, я розумію, бо типа нема культури. А тут ми пояснюємо, як.
Сьогодні головним завданням Артура Паймолова є створення ідеального ножа для військового. Всі зусилля і мрії сконцентровані на досягненні саме цієї мети.
Український ніж для українського військового. Та? Взагалі таку ідею нести. Це конкретний ніж. Ось він.
Та? Тобто перелік цих компонентів, ціна, доступність, все це зроблено конкретно для військових. Тобто ми просто як бізнес відкинули ідею там працювати там з іншими. Там, ми не займаємось ножами для приготування їжі. Так? Це, до речі, була наша спеціалізація. Ми дуже в цьому далеко пішли. Ми цим просто з цим повністю просто щоб не розпиляти, щоб мати акцент саме на ножах для військових, бо в них інші критерії. Це треба розвивати інші направлення, інші обробки, інші технології, сталі інші використовувати. Тобто ми звузили фокус до цього. Це дає змогу військовому реально купляти собі якісний інструмент. Та? Ніж – це не елемент номер там, 1, 2, 3, 10. Це елемент номер там, 15. Але він теж має бути якісним. Ну, ми ж це розуміємо. Та? Не може бути там якісне все, а от ніж, наприклад, неякісний. Ну, так, все має бути якимось. Та? Тобто, якщо військовий хоче, він собі сам може замовити. Та? Бо він знає, там, чому він це замовляє. Ми, відповідно, як виробники, даємо якісь рішення певні. Це метод кріплення, метод обслуговування. Та? Ми їх зауваження. Зауваження довгий, короткий, хочеться тут, хочеться тут. Ми все це от чуємо, втілюємо. І зараз я не чую от навіть пропозиції від людей. Люди не кажуть, там, хочу, щоб щось було інше. Вони кажуть, так мені от подобається. Та, військові. Їх думка мені ціна.
Минулого року майстерня «Варвар» передала військовим понад 5 мільйонів зароблених гривень. Цього року поставили собі за ціль заробити і передати для ЗСУ ще понад 10 мільйонів. Для збору коштів Артур має власну стратегію мотивації донорів.
Тому ми придумали таку ідею, що це як ніби фандрейзинг. Тобто людина купляє цінність певну. Цінність – це ніж. І я розумів, що ми ж не можемо просто типу, якийсь ніж продавати. Це не так не працює. І цю цінність треба зробити було унікальною пропозицією. Тобто це унікальний ніж. Такого не буде. Та, він складний в тому, щоб його зробити, а підробити його не вийде. Та людина має гарантію, що купляючи донатний ніж від нас, він прям якийсь реально незвичайний. Та це не тільки в кольорах, типу, це в рішеннях певних. Ці рішення не можна підробити. Не можна, не зможуть. Ніхто. Ніхто в світі. Це просто не має сенсу. І тому людина, вона дає, там, наприклад, $500 за ніж. Та? Вона одразу розуміє, вона отримала дуже крутий ніж. Та? І вона зробила донат, великий донат. Вона підтримала українського виробника. Це от три складові. Людина теж має розуміти, що, наприклад, коли вона робить донат за ніж, Вона зберігає життя. Не буду применшувати. Бо турнікети, обладнання — це все, це те, що дозволяє цьому життю не бути втраченим. Та? Це просто кошти, речі. Та, але за ними стоять люди. Це дуже важливо. Люди мають це розуміти. Та які будуть вони мотиви при цьому, мені немає різниці. Вони можуть купляти ніж. Та? Окремо я продаю ніж. Я передаю донат. Є люди, які хочуть тільки ніж. Вони не вважають себе патріотами, вони просто хочуть купити ніж. Я просто з цим працюю. Та ми маємо всі розуміти, що збирати донати важко. Їх треба збирати методами всіма, бо війну теж треба вигравати всіма методами.
У кожного свій фронт. Українцям потрібна перемога, а воїнам потрібні гострі українські ножі. Майстерня «Варвар» на своєму фронті впевнено наближає перемогу, вкладаючи свою силу і енергію в кожен ніж, що стає насамперед оберегом і тільки потім зброєю.